Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України офіційно допустило до експлуатації у підрозділах Сил оборони нові вітчизняні F P V-дрони Ю тринадцять і Ю п'ятнадцять. Вони пройшли всі необхідні випробування та отримали кодифікацію, що дозволяє їхнє масове застосування на фронті. Про це повідомила прес-служба оборонного відомства, наголосивши, що ці безпілотники розроблені для ураження різних типів цілей, зокрема захищених вогневих позицій, бронетехніки та живої сили противника. Дрони Ю тринадцять і Ю п'ятнадцять мають відмінності у розмірах рами та вантажопідйомності, що дозволяє підбирати оптимальну модель для виконання конкретних бойових завдань. Міністерство оборони зазначає, що ці F P V-дрони демонструють високу стійкість до засобів радіоелектронної боротьби противника, а також можуть ефективно застосовуватися в різних погодних умовах. Інші характеристики безпілотників залишаються засекреченими. Крім того, Міноборони продовжує активне оновлення арсеналу безпілотних систем. Раніше відомство допустило до використання у війську безпілотний авіаційний комплекс «Громило», здатний нести корисне навантаження до трьох з половиною кілограмів з максимальною дальністю польоту двадцять кілометрів. Масове використання F P V-дронів у війні між Україною та Росією суттєво вплинуло на тактику бойових дій. Завдяки своїй доступності та ефективності ці безпілотники дозволяють українським силам знищувати дороговартісну техніку противника, витрачаючи на це відносно невеликі ресурси. Один влучний удар F P V-дрона може вивести з ладу танк або бронетранспортер, вартість яких вимірюється мільйонами доларів. Важливу роль у розвитку F P V-дронів відіграє український оборонно-промисловий комплекс. Генеральний директор литовської компанії виробника дронів Гранта Автономі Гедімінас Гоба розповів, що їхнє підприємство закуповує ключові компоненти для своїх F P V-дронів саме в українських виробників. За його словами, знайти необхідні деталі на міжнародному ринку стає дедалі складніше, а українські компанії зуміли швидко адаптуватися та налагодити масове виробництво критично важливих комплектуючих для сучасних безпілотних систем. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.